Вітаю, пані та панове! Сьогодні я розкажу вам про одну дуже цікаву фішку CRM-системи SalesDrive. Так, це не фішка лише цієї CRM-системи, але, знову ж таки, вона тут є. Зараз ми з вами будемо робити комплекти. Зараз я покажу, що це є. У нас тут є додати товар та послугу. Ось тут у нас ми створюємо фактично новий товар з нуля. Тут у нас назва, до прикладу, комплект і щось там, якісь назви. Так? Тут додаємо фото саме цього комплекту. Вибираємо категорію, так? Вибираємо категорію, тому що це обов'язково, тому що якщо ви не виберете категорію, він не піде на маркетплейси фактично. Ну і тут вибираємо все, що нам треба. Додаємо всі параметри, які ми взагалі будемо використовувати. В залишок нічого не прописуємо, тому що ми робимо комплект. Ну і відповідно тут пишемо дитячий, так? І до прикладу тицяємо гольф 12-18. Все, зберегли. Одна штучка буде списуватися. І знову ж таки, ще раз пишемо дитячий і, до прикладу, вже вибираємо 18-24. І у нас тут комплект буде, до прикладу, на ось ці два гольфи. Або можна, знову ж таки, лише один гольф, але у мене він лише один в наявності. Ну, можна зробити так. Ось так. Ось так зробити, і будуть списуватися однаковий товар, або можна відразу тут написати, що списуємо, до прикладу, 5. І коли у нас купують з цієї карточки, що ми зараз створюємо, у нас списується вже 6 одиниць цього товару. Ну і відповідно, ця фішка зазвичай застосовується на Амазоні або на eBay. Тобто ви можете бачити карточки товарів, що там, до прикладу, продається 3, 4 або 2, 3, 4, 5, 6 одиниць одного товару. Це може бути будь-який товар. Ну, звичайно, ви не можете продати, до прикладу, два мобільних телефони там чи щось такого плану. А фактично дві пари навушників, в принципі, та й можна. Або щось таке, що користується кожного дня. Ну, нехай буде навіть той же туалетний папір, так? В принципі, якщо ви продаєте туалетний папір, то ви можете зробити таку штуку. У вас є, до прикладу, одна пачка там на 20 рулонів, так, і ви продаєте 5 пачок. Там здорова коробка, ну і відповідно, а у вас все розфасовано по одній пачці, так? Ну і відповідно, коли купляють здоровий такий комплект, так, у вас списується автоматично, і ви не витрачаєте час для того, щоб заходити в те замовлення, вибирати, що тут 5 купили, чи щось такого плану. І тоді склад буде списуватися доволі таки класно, і у вас наявність буде завжди актуальна, ну і відповідно не треба буде робити ревізії, чи як це називається. Ну, коротше, рахувати знову ж таки всі ваші залишки для того, щоб бути впевнені, що нічого ніде не в помилках і тому подібне. Отже, панове, ось така штука. Я сподіваюся, що зрозуміло пояснив. Якщо ні, то в принципі потикайте. Ось тут товари в комплекті, потикайте. Створіть собі нову карточку, виберіть ті товари, які ви хочете додати в ту карточку, і просто пустіть її Або на маркетплейси, або нікуди не пустіть і створіть заявку. І потім дивіться вже, як ці залишки списуються. До прикладу, ось у нас тут є історія, і у нас тут є імпорт, те, що я імпортував, редагування товарів по API, так, і знову ж таки імпорт. Якщо у вас буде продаж саме з комплекту, то у вас буде писати, що заявка така-то, така-то і мінус, до прикладу, 5 штук, тому що у вас в комплекті 5 штук. Це доволі таки корисно, тому можете користуватися, бо це доволі таки класний функціонал. Для цього, в принципі, нам і потрібна CRM. Отже, панове, посилання на CRM-систему є в описі. Також в описі буде посилання на весь плейлист по SalesDrive. І, в принципі, якщо ви зайдете на мій канал, то побачите там доволі таки багато відео і по маркетплейсам, і по різним сервісам, що доволі таки корисно. Буду вдячний вам за підписку і буду вам вдячний, якщо ви задонатите на ЗСУ. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.